Безкінечно можуть змінюватися три речі: погода, настрій дитини та наказ Міністерства оборони номер чотириста два. Просто та без ознак володіння ситуацією урядовці вкотре переробили таблиці хвороб та додаткових вимог, за якими визначаються критерії придатності до різних видів військової служби. Цього разу урядовці дещо проявили фантазію та формально виокремили службу в десантно-штурмових підрозділах в окремий стовпчик. Однак далі фантазії забракло, тому що, проаналізувавши всі хвороби постатейно, можна помітити, що для визначення непридатності особи до служби в Д Ш В застосовуються рівно ті самі критерії, що й для визначення придатності для служби в тилових підрозділах. Тобто непридатність до Д Ш В автоматично прирівнюється до придатності до служби в тилових структурах. Для порівняння, раніше медичні критерії для військовослужбовців десантно-штурмових військ були настільки високими, що навіть початковий ступінь остеохондрозу давав підставу для визнання особи непридатною до служби в Д Ш В. Якщо ваші права було порушено, ви потребуєте юридичної консультації, роз'яснення норм законодавства, допомоги у складанні позовної заяви, рапорту, звернення, скарги, а також супроводу вашої справи у суді, мої контакти ви знайдете в описі профілю.